Шановне товариство, добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про конфіденційність. Дуже часто серед нашого населення можна зустріти такий дуже шкідливий міф. Якщо ви підете на консультацію до психіатра, то дані про вас або про вашу дитину вносяться в певний реєстр і надалі обов'язково будуть проблеми на роботі чи в учбовому закладі, адже туди психіатр повідомляє ваші діагнози, ваше лікування і тому подібне. І через це люди радять ніколи не звертатись до психіатрів, оминати їх десятою дорогою, начебто це може кардинально зруйнувати життя. Друзі, це не є правдою, це не відповідає дійсності. Давайте разом внесемо ясність в це питання. Ми, психіатри, зобов'язані притримуватися окремого, спеціально розробленого закону про психіатричну допомогу. Ви самі можете з ним ознайомитися, він є в вільному доступі, можна його знайти на сайті Верховної Ради України. Будь ласка, читайте, ознайомлюйтесь. Коротко кажучи, в цьому законі визначені права та обов'язки і пацієнтів, і тих осіб, які залучені в процес надання психіатричної допомоги. Це лікарі, медсестри, медичні реєстратори тощо. Ну і інші організаційні питання. Сьогодні ми окремо зупинимося на статті 6. Там мова йде про конфіденційність. Що це значить? Все, що відбувається в закладі, який надає психіатричну допомогу, не може бути розголошено третім особам. Якщо це величезна лікарня з багатьма стаціонарами або маленький приватний кабінет, правило розповсюджується на кожного психіатра і на кожну людину, яка залучена в процес надання психіатричної допомоги. Тобто сам факт звернення особи до психіатра, її скарги, її питання, якісь її переживання, там наявність діагнозів, відсутність діагнозів, призначене лікування, рекомендації, які дає лікар і тому подібне, це все залишається виключно між психіатром і пацієнтом. Ну, або батьками чи законними представниками дитини, якщо мова про дитину. Передавати будь-які відомості до учбового закладу, до місця роботи, до родичів, сусідів, до інших лікарів, до інших психологів або психотерапевтів ми не можемо без вашої згоди. В окремих випадках, коли є згода пацієнта і коли це зумовлено в інтересах пацієнта, ми можемо передавати якусь певну інформацію, але, я знову ж повторюсь, тільки за вашою згодою.
Кожен, хто звернувся, має забезпечене законом право на нерозголошення відомостей про своє психічне здоров'я. Ось так, друзі. Тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи можуть існувати якісь виключення? У яких випадках? Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. З радістю ми також відповімо на ваші питання, якщо вони є. Пишіть. І радушно запрошуємо на прийом. Мирного неба нам усім! Дякую за увагу! До нових зустрічей!